Якщо ви, наприклад, підозрюєте у зраді свою близьку людину, то можете роздивитись в оселі, чи багато є предметів, які стоять або розташовані втрьох. Ну, наприклад, ось <laughs> була ситуація, також я аналізувала, консультувала жінку. У неї заходиш, три гачки на вішалці, зліва три картини поруч висять. Обертаєш голову, там комод стоїть з трьома великими шухлядами. Далі проходиш, там на кухні висять три черпачки, що там три статуетки. Тобто, розумієте, ось такі там три подушки десь. Якщо дуже багато в оселі речей, які втрьох, ну разом, якби в купці втрьох, то це може казати.